вісімнадцята на годиннику в ефірі Т С Н. Мене звати Сергій Моргун. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. До двох районів Мирнограда, що в Покровському районі, заїхати вже неможливо. Російська армія перебуває за шість кілометрів від міста. Зараз там залишаються двадцять тисяч мешканців. Місцева військова адміністрація закликає терміново виїжджати та рятувати дітей. У місті їх зараз приблизно півтисячі. Поліція розшукує родини, які переховують їх від евакуації. Поки що примусовий порятунок дітей оголошено лише у цьому місті, та незабаром аналогічна ситуація може виникнути у Червоному Лимані та Сухецькому. Що ж до Мирнограду, то у цілях безпеки із двадцять шостого серпня там зачинять продуктові магазини, а на зараз частина міста, яка ближче до фронту, знеструмлена. У мережі з'явилося відео обстрілу евакуаційного екіпажу Де Ес Ен Ес, котрі вивозили у безпечне місце трьох людей. Вчора ми розповідали про цей випадок. Російський дрон влучив у машину рятувальників. Серед тих, кого евакуйовували, була одна людина з інвалідністю. Сталося це на Донеччині, поблизу міста Українськ. Ніхто не постраждав, бо евакуаційна машина була броньованою. Рятувальники виклали відео із бодікамери співробітника. Можемо подивитися, як усе це відбувалося. Із загиблим внаслідок російської атаки чотирнадцятирічним Дмитром Гречаником попрощалися у рідному селі Малокатеринівка, що на Запоріжжі. двадцятого серпня терористи вгатили із артилерії по дитячому кафе. Постраждало десятеро дітей та вісімнадцятирічна дівчина. Дмитро отримав найтяжчі поранення, за його життя боролися медики. На жаль, хлопець помер у реанімації. Сьогодні для нього пролунав останній дзвоник у гімназії, де він навчався дев'ять років. Попрощалися із Дмитром друзі, рідні, шкільні вчителі та знайомі. Директорка гімназії розповіла, що пристрастю хлопця був мотоспорт. Із технікою він був на ти, завжди допомагав друзям полагодити будь-що. Обожнював їздити на скутері та мріяв стати автослюсарем. Того дня, коли атакували Малокатеринівку, хлопець саме отримав запрошення на навчання до ліцею у Запоріжжі.
Цілеспрямований, бо в нього була мрія стати автослюсарем. І він уже мав велику практику, він ремонтував будь-яку техніку своїм друзям, своїм знайомим, однокласникам. Вони із своїм однокласником Богданом так раділи, що їм прийшло підтвердження, що вони зараховані до ліцею, де будуть здобувати омріяну професію.
Не мають на те ради. Безпілотники атакували черговий аеродром у Росії. Цього разу мішенню дронів стало летовище Маринівка неподалік міста Калач-на-Дону у Волгоградській області.
Місцеві жителі чули звуки прольоту дронів, а потім гучні вибухи, після яких почалася детонація складів, де зберігалися каби та паливо для літаків, які використовували для атак по Україні. Осередки вогню було видно за кілька кілометрів. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров пізніше підтвердив приліт по військовому об'єкту. Відомо, що на аеродромі Маринівка раніше були дислоковані фронтові літаки-розвідники Су двадцять чотири. Також на тлі атаки на Маринівку тимчасово призупинив польоти аеропорт Волгограду. Тим часом у Пролетарську, що на Ростовщині, вже п'ятий день поспіль продовжує палати нафтобаза після атаки дронів. У мережі з'являються нові кадри із місця займання. У вогні щонайменше два десятки паливних резервуарів із сімдесяти чотирьох наявних. Остання велика детонація відбулася всього декілька годин тому. За повідомленнями телеграм-пабліків, полум'я впритул наближається і до керосинових бочок, а їх розгерметизація може бути ще потужнішою. До гасіння займання залучені півтисячі надзвичайників, із них майже п'ятдесят отримали травми. Попри те, що тамтешня влада оголосила надзвичайний стан в регіоні, місцевим радять не панікувати. На місце пожежі напередодні навіть приїхали священники Православної Російської церкви, які поливали пожежні машини свяченою водою і виставили ікону, аби помолитися поруч із місцем здетонування. Українські розвідники хакнули російське телебачення. Кіберфахівці ГУР атакували сервери пропагандистських телеканалів та показали в ефірі справжнє відео про війну в Україні. Як наслідок, у Росії припинили трансляцію дев'ять телеканалів. Фахівці ворога намагалися відновити доступ до ефіру, але гурівці надійно зберігали доступ до серверів, тож росіяни були вимушені повністю вимкнути канали. Поки йшла кібервійна за ефір, українські розвідники тричі продемонстрували ролики у прайм-тайм. Відомо, що частина атакованих телеканалів входять до медіахолдингу тамтешнього олігарха Андрія Комарова. Ситуація на Курщині, оборона Покровська та евакуація цивільних з найжорсткіших ділянок фронту. На Сумщині відбулася нарада президента Зеленського та головкома Сирського. Президент вчергове відвідав прикордоння, вислухав доповідь про оперативну обстановку в усіх районах активних бойових дій, а також про кроки із посилення оборони на Торецькому та Покровському напрямках. За повідомленнями аналітиків діп-стейт, саме на цих відтинках ситуація зараз найскладніша. Окупанти, вочевидь, захопили три населених пункти – Комишівку, Завітне та Новожеланне, а також посунулися вперед біля Миколаївки. Про ці та інші події на фронті дивіться в оглядовому матеріалі кореспондента Т С Н Віталія Афанасієнка.
Окупанти йдуть у ва-банк і малими групами продовжують сунути у лобові м'ясні атаки на Покровському напрямку. Там градус бойових дій нині зашкалює. Попри те, що загарбники рясно всіюють своїми трупами навколишні села, які атакують, на їх місця одразу приходять інші, тому зупиняти наступ найближчим часом вони, вочевидь, не планують. За інформацією Генштабу, на Покровському напрямку З С У відбили сорок дев'ять ворожих атак і ще тринадцять тривають досі. Ці кадри оприлюднили військові сто десятої бригади, на яких вони знищують ворога.
Але переважаючи кількістю, загарбникам вдається все ж протиснути нашу оборону. Так, за інформацією аналітиків діп-стейт, на Покровському напрямку окупантам вочевидь вдалося захопити Комишівку, Завітне та Новожеланне, а також просунутися біля Миколаївки. Водночас у Інституті вивчення війни фіксують просування загарбників на південний захід від Донецька та повідомляють про вихід окупантів до траси Вугледар-Костянтинівка. Складною ситуація залишається на торецькому напрямку, де окупанти за підтримки авіації двадцять три рази атакували поблизу Нью-Йорка, Неліпівки, Торецька та Залізного. За інформацією наших військових, попри важкі бої у самому Нью-Йорку, частину міста контролюють наші збройні сили. Тривають бої поблизу Кремінної у Серебрянському лісі. Там бригада «Буревій» разом із прикордонниками спалюють військову техніку та бліндажі окупантів та зупиняють піхоту. Загалом на фронті за добу відбулося сто п'ятдесят три бойових зіткнень. Водночас, попри складні бої одразу на кількох напрямках, Генштаб повідомляє про продовження наступальної операції на Курському напрямку, куди окупанти вже змушені перетягувати частину окупаційних військ із українського Донбаса. Віталій Афанасієнко, Т С Н, один плюс один.
Краснооктябрськоє, що на Курщині, під контролем Збройних сил України. Про це повідомляють аналітики діп-стейт. Це означає, що сухопутне сполучення із південним берегом річки Сейм у Глушковському районі Курщини повністю перерізане. Фактично у котлі Зе Ес У опинилося до трьох тисяч російських солдат. Щоб вийти звідти, підрозділам ворога потрібно перепливати річку або перебратися по понтонних переправах. Попри заяви зет-кореспондентів про зупинку руху Зе Ес У, наші військові продовжують просуватися по ворожій території, беруть під контроль нові населені пункти, поповнюють обмінний фонд полоненими. Тоді як у селі Руська Конопелька Курської області росіяни влаштували friendly fire, Б М П розстріляв іншу свою бронемашину впритул. Що цікаво, самі росіяни вже й попрощалися із Курщиною. Тамтешні пропагандистські канали розганяють інформацію, що буцімто шостого вересня Київ має провести референдум про приєднання області до складу України. Як навчати дітей із Курщини? У Міністерстві освіти вже задумалися над тим, як надати учням у Курській області доступ до освіти. У відомстві наголосили, Україна, на відміну від Росії, дотримується усіх норм і законів. Зокрема, міжнародне гуманітарне право забороняє переміщення неповнолітніх через кордон під час бойових дій, тож вивозити дітей ніхто нікуди не буде. Організувати навчальний процес спробують на місцях.
Мова йде про те, якщо буде тривати ситуація так, як вона зараз розвивається довше, я думаю, що десь до кінця вересня, початку жовтня нам прийдеться складати план стосовно того, як ми будемо забезпечувати освіту на тих територіях для неповнолітніх дітей. Але я хочу звернути увагу, що це не передбачатиме їх переміщення на територію України. А більші деталі давайте будемо говорити з комендатурою, яка, яка зараз розпочинає там свою роботу.
За прогнозами видання «Більд», найближчим часом Кремль нарощуватиме численність свого війська, почне таємну мобілізацію на Росії. Нині чоловіків приваблюють високими виплатами, а на строковиків тиснуть, аби вони підписували контракти. Нагадаю, заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк заявляв, що Росія вже збільшила численність своїх військ в Україні до шістсот тисяч вояків, а до кінця ж року планує довести число загарбницької армії до восьмисот тисяч. Про це пише і видання Financial Times, однак ця мобілізація буде таємною, адже такий розвиток подій має напрочуд негативну реакцію у суспільстві в Росії. Попередження про ймовірні удари Росії до Дня Незалежності видало посольство США в Україні. У амбасаді певні, у найближчі дні існує підвищений ризик денних та нічних ракетних і дронових атак. У зв'язку із цим пропонують діяти за традиційними правилами, моніторити місцеві медіа, йти до укриттів під час тривог і слідувати рекомендаціям української влади та надзвичайників. А от повідомлення про те, що американським громадянам радять залишити країну у зв'язку із загрозою, не відповідає дійсності. Ця новина, датована дві тисячі двадцять другим роком, помилково поширюється телеграм-каналами. День бригади сьогодні святкують холодноярці, бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Вони стали на захист України від самого початку війни у дві тисячі чотирнадцятому, брали участь у боях за Донецький аеропорт, за час АТО і О О С воювали вздовж всієї лінії фронту. Із початком повномасштабного вторгнення відбили у ворога Охтирку та Тростянець, брали участь у боях за Сєвєродонецьк, Харків, Бахмут, на якому, до слова, уже у важких боях тримаються й досі. Троє холодноярців отримали найвищу нагороду – Героя України. До Дня бригади бійці зробили щемливий ролик, де нагадують українцям, за що саме борються холодноярці, цитатами із книги, написаної про часи визвольних змагань та боїв у Холодному Яру.
Сила та міць вікової історії крок за кроком наповнювала наше покоління від пращурів до потомків. Код української нації незмінно вирує в жилах козацького роду, захисників вільного народу, що не має страху та втоми перед ворогом, не має жалю та пощади до тих, хто ступив із мечем на українську землю.
Україна стала світовим лідером із виготовлення безпілотників. При цьому ми потіснили на цьому поприщі Росію. Про це пише видання Forbes. Російські безпілотні системи і радіолокаційна боротьба все ще потужні та ефективні, однак вони мають менший вплив на полі бою, адже Україна взяла на озброєння нові технології і вигадала дієву тактику використання, зазначає іноземний ресурс. Саме оборонна промисловість України розробляє все більш досконалі системи для своїх бійців.
Вони називають себе «Бджоли Бессарабії», і їхні дрони нищать ворога. Серед трофеїв, зокрема, потужний російський танк Т дев'яносто «Прорив». Військові ветерани, які після поранень повернулися в тил, вирішили допомагати побратимам відбивати у ворога свою землю дронами. Наразі їхнє підприємство виробляє близько тисячі безпілотників на місяць, і вони планують кратно збільшити цю цифру. Як саме та для кого у першу чергу створюються ці бджоли, далі у сюжеті.
Багатодітний батько Василь Бондаренко став на захист України на початку повномасштабного вторгнення. Служив у розвідці Нацгвардії та вивчав безпілотні комплекси.
Вже на той час, в принципі, всі казали про те, що саме безпілотні комплекси, за ними буде майбутнє. Той, хто розуміє в технологіях і може їх швидко опанувати та зробити, ну, в принципі, дає перевагу перед ворогом.
Саме тоді, каже, виникло бажання заснувати власний цех збірки. Почав з команди однодумців, шукав серед ветеранів війни, які могли б розробляти дрони для особливих завдань.
Ми завжди чекаємо, що десь появиться якась дуже важка задача, яку ми залюбки спробуємо зробити. Тобто у нас є там інженери, які постійно щось вдосконалюють, вибирають якісь специфічні частоти, якийсь там штучний інтелект і так далі. Тому наразі для нас це заняття, це цікаво, це приносить користь для держави, і ми цим самим робимо хороші речі.
Максим працює в команді інженером польотних систем. Він отримав поранення на Херсонському напрямку і не зміг повернутися на фронт. Те, що його покликали до команди «Бджол Бессарабії», вважає вдачею.
Військовим, які повертаються, ну, дуже велика частина, е, мабуть, страждає на П Т С Р. Е, Там є деякі чинні фактори, е, які на це впливають, і їм треба допомога та повага, але не треба їх жаліти. Щоб він розумів, що він все ще живий, і він має продовжувати боротися, перекваліфікуватися, знайти собі роботу.
Реабілітацією називає свою роботу Дмитро. Він теж багатодітний батько. На війні був оператором дрона-розвідника, брав участь в деокупації Херсонщини. Але через постійні поранення не зміг продовжити службу.
І для мене це моя лікувальна, тому що в мене було, я вже не рахував мікроконтузії, контузії були і е, такі серйозні. Воно дало себе. Але я собі сказав, ні, я не хочу іменно бути овочем. Тут ти береш даже, от паяєш і думаєш, о, тут я в себе запаяв оцю частину, оцю частину. Хлопці, хто приїжджає, я сам це знаю, що ти не хочеш балакати, блін, ні з ким, блін, місяцями. Ти не хочеш нікого е, бачити. І оце вихід. Це насправді вихід.
Перед тим, як дрон передають у бій, його ретельно тестує росіянин В'ячеслав. тринадцять років тому він приїхав в Україну та одружився. Тут у нього народилася донька, тому без роздумів став розробляти дрони, аби знищити колишніх земляків, які напали на його нову батьківщину.
В мене освіта десь пов'язана з літаками. Внутрішньо будемо враховувати, що я таким чином передаю вітання бившим співвітчизникам за те, що вони зробили з моєю країною, коли я приїхав. Я захищаю сім'ю.
Аби розуміти можливості своїх безпілотників, команда розробників проводить спеціальні тренування. Дмитро показує на авіасимуляторі, як за допомогою еф пі ві-дрона знищити ворожий гвинтокрил. Таку операцію українські військові вже вдало провели в реальності.
Так, давайте ви зараз будете е, моїм штурманом.
Добре.
Значить, ваша задача е, в небі побачити гелікоптер.
Бачу гелікоптер на, на одинадцять.
Є. Плюс поправка. Все, і даємо швидкість. На.
Є, прямо з ним.
Все, і тепер включаємо детонатор і його підриваємо прямо з всім особистим складом.
В планах хлопців створити школу для операторів безпілотників. Навчатися керувати ними, кажуть, можна з дитинства. Наразі ж бджоли Бессарабії готуються до розширення виробництва, адже потреба в їхніх дронах зростає щодня. Сергій Осачук, Іван Савченко, Одещина, Т С Н, один плюс один.
Ну і на цьому в мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. З вами був Сергій Моргун. Бережіть себе, побачимось.